Вітаю, команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події понеділка, 28 жовтня. Тож розпочинаємо. Про план перемоги та участь країн-партнерів у боротьбі з російським ворогом розповів Володимир Зеленський кореспонденту видання Індії. Зокрема, наголосив, що такі країни, як Індія, можуть відіграти значну роль в завершенні війни. В процесі розмови глава держави наголосив, зберегти життя людей – пріоритет для нашої країни, тому часом доводиться поступатися територіями фронту.
Найголовніше – зберегти людину. І ми дивимося на поле бою, як зберегти людину. Ми можемо втратити техніку, втратити технології, але мінімізувати втрати людей. Іноді ціною тих чи інших метрів або кілометрів землі. Так, людина важливіша за землю. Хоча це наша земля по праву. Землю ми потім повернемо. Людину цю ми не зможемо повернути. І з цим законом ми живемо, з цим законом складно воювати з Росією, де закон один. Якщо вони не йдуть вперед на нас, їх розстрілюють свої ж. Росія сама вбила дуже багато росіян. Дуже багато мобілізованих російських солдатів було вбито самою ж російською армією через те, що вони боялись йти вперед, наступати, гинути під кулями або бути пораненими. І вони бігли назад, і там їх вбивала їх же армія. Такий закон у них.
Магія руками хірургів. У Хмельницькому провели безкоштовні операції пацієнтам, які страждали від вроджених вад обличчя. Сталося це у міській дитячій лікарні. Місцеві фахівці на чолі з київським колегою з Охматдиту повернули усмішки трьом дітям. Детальніше у наступному сюжеті.
Подарували шанс на повноцінне життя. У Хмельницькому завершили місію допомоги дітям з вродженими вадами обличчя. В Україні одна з шести сотень дітей народжується з такою патологією. Тож раз на півроку місцеві хірурги разом з фахівцями з інших міст проводять безкоштовні операції у міській лікарні.
Ця хірургія в нас на досить непоганому рівні. Таких операцій не робиться в кожній лікарні, не кожен хірург їх роблять, тому що там є специфіка лікування. Ми робимо не тільки операції, ми робимо ще післяопераційне спостереження, диспансеризація. Цим дітям положена група на інвалідність. Крім операції, ними займається ще лор, Логопед, стоматолог, ортодонт, тобто багато фахівців долучено. І тому ми створили в нас в Києві, в Охматдиті, у нас є центр, база, і зараз ми створюємо такий же в Хмельницькій області.
Ця операція не з простих і вимагає високого професіоналізму та командної роботи. Відтак злагоджено хірурги проявили майстерність та успішно завершили три операції.
Це, скажімо, реконструктивно-пластичні операції, 1,5-2 години. У дітей це трошки важче, тому що ми працюємо на щелепно-лицевій ділянці, ми з анестезіологом конкуруємо за дихальні шляхи. Тобто там ми робимо працю, теж ми можемо цю інтубаційну трубку штовхати, відсувати. Це є певні там ризики для анестезіолога, і тобто має бути все злагоджено.
Хірургічне втручання допоможе не лише покращити зовнішність, а й виправити функціональні недоліки. Робити процедуру варто у перші місяці життя, адже якщо провести її невчасно, це може негативно вплинути на подальший розвиток пацієнта.
Чим пізніше ця операція проводити, тим набагато важче, а в деяких випадках майже неможливо прибрати всі негативні наслідки в розмові. Да? Якщо людина почне, там навіть дитина, людина доросла починає їсти, то проблематика в вимові залишається, якщо це робити на пізній стадії. Тому це треба робити вчасно, саме в ті терміни, які сказав Олег Ігорович, це 3 місяці, 6 місяців, рік і якомога швидше, не затягуючи.
Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Навіть під час війни обов'язок виплати аліментів залишається незмінним. Батьки, які притягнуті до таких зобов'язань, мають вчасно забезпечувати фінансову підтримку дітям. Нині в Україні діє система, яка спрощує цей процес. Детальніше далі.
Діти заслуговують на допомогу як від матері, так і від батька. І якщо забезпечити ментальну підтримку суд не може, то фінансово батьки зобов'язані забезпечувати своє чадо. Тож інколи на громадян накладають аліменти.
На сьогоднішній день в територіальних відділах Державної виконавчої служби Хмельницької області перебуває приблизно 18,5 тисяч виконавчих проваджень стосовно стягнення аліментів. З цих 18,5 тисяч 10 тисяч аліментів перебуває на виконанні в підприємствах, установах, організаціях. Тобто стягнення по них проводиться безпосередньо в бухгалтерії підприємства із заробітної плати.
Втім, із цих 18,5 тисяч 5 мають заборгованість, що навпаки збільшує майбутні витрати одного із батьків.
У випадку наявної заборгованості зі сплати аліментів терміном протягом 3 місяців, якщо така заборгованість виникає, державний виконавець накладає арешт на майно боржника, це як рухоме, так і нерухоме майно, а також накладає арешт на розрахункові рахунки боржника.
Також на сьогоднішній день, у випадку, якщо на рахунки боржника накладено обтяження, боржник має право звернутися до державного виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
На сьогодні працівниками Державної виконавчої служби Хмельницького було стягнуто близько 280 мільйонів гривень. Це орієнтовно 10 тисяч 300 дітей отримали кошти.
Якщо порівнювати суму стягнення, то, звичайно, вона збільшилася, оскільки на сьогоднішній день велика кількість військових, в них заробітна плата порівняно з іншими верствами населення більше, в зв'язку з цим збільшується сума стягнення аліментів. Ну, на сьогоднішній день в середньому це виходить десь від 3 до 4 тисяч гривень в місяць. Разом з тим хочу сказати, що є і гранична норма стягнення аліментів. Тобто, наприклад, якщо військовослужбовець отримує близько там 130 тисяч гривень заробітної плати, то максимальний розмір аліментів не може перевищувати 10 мінімальних 10 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Це, наприклад, 25 тисяч для дітей до 6 років і до 18 років 31 тисяча.
Розмір аліментів визначає суд. Зазвичай він залежить від зарплати платника і не може бути меншим за 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тетяна Жипянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Вони завжди раді нас бачити, зустрічають нас гарячими пиріжками, смаколиками та історіями життя. Бабуся та дідусь – одні з найрідніших членів нашої родини. 28 жовтня в Україні відзначають їхній день. Містяни поділилися з нашими журналістами, які поради отримали від бабусі та дідуся та за що їм вдячні.
А ви вже привітали бабусю дідуся сьогодні? 28 жовтня в Україні відзначають їхній день. Які поради від бабусі та дідуся запам'ятали містяни найбільше?
Бабушка була дуже хороша, вона мені ніколи порадів не давала, вона просто мене ніколи не контролювала ні в чому, а тільки все мені розрішала.
Быть всегда доброю душою до людей.
А за що їм вдячні?
Вдячна за те, що я росла, ну, в любві, в повагі.
Щоб відноситися до людей так, як хочеш, щоб до тебе відносилися. Так мені бабуся казала.
А за що вдячні?
Бабусі вдячна за все, що вона мене виростила, воспитала.
За великим не гонися, малого не пропусти. І не все те золото, що блистить. Що ще? Так швидко і не згадаєш. Бабуся була взагалі мудра і завжди вчила економити. І жити економно, нічого не викидати, щоб все було утилізовано. Ми зажили в своєму частному будинку, ну, в своєму, то все в нас було в порядку, нічого не сміття, ніде не розкидати, і берегти природу, і так навчити своїх дітей.
Бути чесною, допомагати всім, прощати зло, робити добро.
А за що їм вдячні?
За те, що я є. <laughs> Бабусі одної добре не пам'ятаю, бо була маленька, як вона померла, а другу пам'ятаю, бо вже в мене навіть діти були, як вона ще жила. За її пиріжки. Вона мені передала, як вам сказати, як працювати з цим тістом.
Ну, щоб так згадати одразу, нічого в думку не приходить такого важливого. За те, що виховала мене, тому що, типу, батьки були на роботі, там теж свої проблеми, і вона дуже багато часу зі мною проводила.
Мій дід взагалі, на мою думку, взірцевий чоловік, сім'янин, і я йому дуже за це вдячний. Почнемо з того, що мій дід багато за своє життя працював з деревом і, скажімо так, звичайний такий навик, як правильно забити цвях, ну, на мою думку, дуже важливий, і він мені не раз пригодився.
За 90 хвилин матчу переможця визначити не вдалося. У 14-му турі першої ліги групи А футбольний клуб «Епіцентр» зіграв виїзний матч проти Буковини. У ворота кожної команди було влучання. Хто відзначився автоголом, дивіться далі.
Завершився 14-й тур групи А першої ліги. Нині лідирує «Агробізнес». Цього тижня одразу три команди боролися за друге місце. Проте визначити фаворита так і не вдалося. На полі зійшлися «Епіцентр» проти Буковини.
Буковині більше треба було вигравати. Чому? Тому що в нашій запасі залишилось 4 гри, в Буковини 2. І Буковина, ну, молодці, що відігрались. Ну, в таких іграх, як вам сказати, такі от стандарти, такі от помилки. Ну і віддати належне, звісно, в другому таймі воротар Буковини, ну, зіграв дуже надійно. Да? Скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. А так, якщо взяти, знаєте, загалом, ну, емоцій багато було і з одної, і з іншої сторони. Там, моя думка, там щось, моя думка особиста, суддя молодець, от вона справилась зі своєю роботою.
У другому таймі гри на 49-й хвилині матчу гравець Буковини Дмитро Шинкаренко влучив у власні ворота і заробив для команди автогол. На 67-й хвилині чернівчанам вдалося зрівняти рахунок.
Сподіваюсь, болівальникам гра сподобалася, тому що це в першу чергу для них. А в нас внутрі команди були свої напрацювання, свої домовленості. Ми планували групу будувати першим номером. Скажімо так, як і очікувалось, гра прогнозовано, на мій погляд, носила характер аритмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний. Хвилі атак накочували з воріт на воріт.
В активі обидвох команд 17 очок, тож вони продовжують боротися за другу сходинку турнірної таблиці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Також цими вихідними відбувся восьмий тур чемпіонату України серед аматорів. За перемогу боролися футбольний клуб «Колос» із Полонного та спортивно-фізкультурний клуб «Сокіл» з Київщини. Обидві команди показали жагу до перемоги, втім матч закінчився з рахунком 2-0 на користь земляків. Автори голів Владислав Брицький та Микола Коляда.
Перший тайм трішки не завдався, були моменти, але не доходили до якби завершальної стадії. Але другий тайм зібралися з хлопцями, виложились максимально і забили, зуміли забити два голи, чим і принесли перемогу з рахунком 2-0. Багато кутових було, ми робили акцент на цьому, на стандартах. І щось вийшло, щось не вийшло, але в цілому задоволені грою.
Таким понеділок побачила команда Першого Подільського. Більше про події області та України ви завжди можете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.